У стаціонар поліклініки номер 19 прийшла Лідія Дяченко. У неї бронхіальна астма, що потребує постійного нагляду медиків. Послуговується Лідія Дяченко тут з 90-х років.
Ну да, очень давно. И не дай бог.
Давно, і не дай Бог, щоб вона закрилася. От єдине, що хотілося би.
На огляд прийшов і Станіслав Ставицький, каже, уся родина лікується у цій поліклініці.
І якщо цю поліклініку закриють, то ми не будемо в змозі взагалі обслуговуватися, тому що дуже великий потік людей, які на пенсії, і відповідно їм краще ходити сюди, ніж їздити десь в інші райони міста.
Цю поліклініку на Героїв Сталінграда збудував завод «Радіореле» 30 років тому. У 2005-му медзаклад перевели на баланс міста. Потім будівля перейшла приватній фірмі. 2 роки тому через несплачений кредит приміщення віддали Укргазбанку. Продати нерухомість намагалися 8 разів, розповідає виконувачка обов'язків головної лікарки Ірина Довгань. Тут вона працює з перших днів роботи медзакладу.
Бачите, що тут все це все вже тягнеться, тягнеться. Технічні паспорти, листи.
Довгань каже, наприкінці квітня з банком уклали договір оренди до грудня цього року. З міського бюджету сплачують понад 107 тисяч гривень на місяць. Чи продовжить договір оренди, Довгань не знає. Будівлю поліклініки спробують продати у наступному році, розповіла директорка департаменту інформаційної політики банку Тетяна Дума. Поки ж готують новий договір оренди.
Ми розглядаємо таку можливість щодо продовження на таких самих умовах. Ми не зацікавлені у тому, щоб закривалася поліклініка. Це точно не для нас. Звичайно, якщо буде у міста бюджет, чому б вони не брали участь в аукціоні і не купили зрештою вже цей об'єкт.
Як працювати надалі медикам поліклініки, ще вирішують, говорить заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
На сьогоднішній день ситуація поки що така, як і була. Поки що ми очікуємо договір оренди, тому що без цього договору поліклініка не може отримати пакет для отримання грошей від НСЗУ і надання медичних послуг і медичної допомоги.
Декларації з сімейними лікарями тут підписали майже 23,5 тисячі людей. У штаті 150 працівників. Це і лікарі, і обслуговуючий персонал, каже Довгань.
Так вийшло, що ми стали заручниками ситуації. Вчасно ця ситуація не була вирішена, і вона тягнеться вже понад 15 років. І чи буде вона вирішена, чи ні, ми не знаємо.
Оренда поліклініки за майже рік вартує близько мільйона гривень, а стартова ціна будівлі понад 72 мільйони гривень. Директор міського департаменту охорони здоров'я Юрій Сорокола телефоном сказав, купляти будівлю поліклініки місто не може, не вистачає грошей. Ірина Гнатюк, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.